Знову з вами я, Igor Sobolenko, і ось така простенька рубрика «Фізика на пальцях», пальцях чиїх? Пальцях Соболенка. Наші помічники, в принципі, нам для цього більше нічого не потрібно. Сьогодні з вами поговоримо про процеси, які відбуваються між агрегатними станами, їх називають фазовими переходами, плавлення, кристалізація, випаровування або пароутворювання і конденсація. І підійдемо до розв'язання задач. І так, поговоримо з вами про переходи між агрегатними станами. Почнемо з того, що от на, так, щоб було візуально вам простіше все уявити, ось такий графік. По вертикальній осі ми будемо мати, зараз подивимося, що. І ось така горизонтальна вісь. Що ми будемо мати? Значить, тут ми будемо мати температуру, тобто як буде змінюватись температура в градусах Цельсія. У нас в побуті ця і шкала більш популярна. Ну, а по цій по горизонтальній осі, як оця температура нас цікавить, буде змінюватися з часом. Ну, позначив літерою тау, щоб не путали тут Т і тут Т. Маємо час. Напишу навіть в секундах, не просто буква С, щоб не путали. Знову ж з градусами Цельсіями. Тут є такий нюанс. І так, запам'ятаємо, що для речовини от є е, дві таких цікавих температури, які входять до властивостей тої чи іншої речовини. Ось у нас є, наприклад, позначимо тут температура плавлення, вона ж є температурою кристалізації. І ось, наприклад, тут, ну, очевидно, що вище температура кипіння. Значить, якщо ми маємо речовину нижче температури плавлення, то ми маємо її у твердому стані. Якщо ми маємо речовину між температурою плавлення і температурою кипіння, вона у рідкому стані. І якщо вона вище температури кипіння, то вона буде у газоподібному. Газ. Ну, я думаю, всі розуміємо оцей момент, який я сказав. Раз ви уявляєте, де у нас речовина, в якому агрегатному стані, то залежно від того, що у нас є в задачі чи в реальності, ми розуміємо, в якому агрегатному, ну, яка температура речовини, в якому агрегатному стані вона перебуває. Наприклад, якщо у мене речовина за температури, яка нижче температури плавлення, наприклад, ось тут точка А, то я розумію, що вона у мене у твердому стані. Що з нею буде відбуватися з тою речовиною, якщо е, вона буде е, отримувати якусь енергію? Ну, поставили її, наприклад, на плиту.
Там посудину поставили. Значить, вона буде з часом, отримуючи енергію, нагріватися. Ми маємо розуміти, що нагріватися вона буде до температури плавлення. Ось, позначимо оця така і інша температури, цікаві для речовини. Нагрівається речовина до температури плавлення. Це буде точка, назвемо її Б. Що почнеться, коли речовина досягає точки Б? Вона починає плавитися. Отут важливий момент, що поки речовина плавиться, температура речовини не міняється до тих пір, поки вона абсолютно повністю не розплавиться. Точка С – це у нас момент, де речовина вже повністю розплавилася. Отримання далі енергії призводить знову до зростання температури. І температура буде рости, поки ми не досягнемо точки або температури кипіння. Позначимо точкою Д. Якщо далі надходить енергія, знову, як тут, при переході з одного агрегатного стану в інший, то у нас було з твердого в рідкий, тепер з рідкого в газ, температура перестає рости. Вся отримана енергія речовиною, вона йде на процес переходу з одного агрегатного стану в інший. І тільки вже, коли ми маємо повністю всю речовину, яка перейшла з рідкого в газоподібний стан, нехай це буде точка Е, ми будемо мати знову зростання температури. Тільки то вже буде нагріватися газ. І так, що ми з вами маємо? Ми маємо отут на відрізку А Б, що речовину в твердому стані. На відрізку Б С, там, де у нас почався процес плавлення, твердий плюс рідкий. Коли ми повністю розплавили, ми маємо речовину у рідкому стані. Коли ми дійшли до температури кипіння і процес почався в нас уже кипіння, ми маємо вже в газоподібному і що там ще не закипіло, не википіло у рідкому. І тільки вже після точки Е ми маємо все в газоподібному стані. Відповідно, на цих етапах ми користуємося різними формулами. Ось на першому тут у нас Q, C, M, дельта T, тому що міняється температура, тому у нас є зміна температури. Тут у нас є формула для плавлення. Тут у нас знову міняється температура. Користуємося дельта Т. Тільки не забувайте, що питома теплоємність рідини і твердого стану навіть однієї речовини в різних агрегатних станах вона буде різна. Наприклад, для води ми маємо у твердому стані дві тисячі сто джоулів на кілограм градус Цельсія, а вода у рідкому стані чотири тисячі двісті градусів Цельсія. Ну і тут е, на відрізку Д Е ми користуємося формулою вже для е, кипіння. Отакі у нас процеси. Назад у нас відбувається симетрично. Якщо у нас є, наприклад, газ і забирати в нього енергію, він буде е, опускатися до температури кипіння. Потім відбувається конденсація. Уже рідина, газ перетворився в рідкий стан, охолоджується, досягаємо точки плавлення, вона ж конденсація, кристалізація. Ми маємо процес кристалізації, наприклад, вода замерзає, перетворюється в лід, повністю перетворюється у твердий стан, вода у лід той же самий, і вже літом ми можемо охолоджувати. Ну, я думаю, що ви самі вже можете розібратися з цим моментом.